Місце Москва, метраж 160 кв. Кімнати 4, санузли 3, дизайн Елена Зоріна. Фото Сергій Ананьєв коротенько. Дизайнер оформила інтер'єр просторої квартири з великою кількістю вікон, майстерно поєднувала світлу обробку з темними елементами з натурального дерева і каменю, а завдяки вдалому переплануванню вдалося створити простору громадську зону і ізольовані спальні. Плюс знайшли місце для ще одного санвузла і систем зберігання. Подробиця: у цій квартирі живе сім'я з двома дітьми, з замовниками Олена Зоріна була знайома. Вона оформила для них заміський будинок, а тепер прийшла черга міських апартаментів. Спочатку ми хотіли зробити інтер'єр ультрасучасним, але в процесі роботи стало зрозуміло, що простір потребує предметів більш м'яких, артистичних за характером, і інтер'єр змістився в бік еклектики, розповідає дизайнер. Багато уваги приділили переплануванню, щоб організувати естетичне і зручне простір. Дизайнер перекроїла 4 приміщення: хол, кухню, їдальню і вітальню. Кухня прохідна, розташована відразу за холом і відокремлена від вітальні коробом з будинковими комунікаціями і несучою колоною. Хотілося зробити гарнітур незвичайним, каже Олена Зоріна. В результаті верхні шафи ми поглибили в нішу, а у виробника знайшли нижні ящики збільшеної глибини. Таке архітектурне рішення дозволило розташувати комунікації і прибрати повітропровід витяжки. На фото, до речі, витяжка взагалі не видно, але вона там є, модель Bora Bio, інтегрована в склокерамічну варильну поверхню. З боку вітальні загальнобудинковий короб теж не видно, дизайнер замаскувала його за допомогою дзеркального декору стіни і підвісних меблів під. Частина вітальні зонували за допомогою перегородок трансформерів. Такі рухливі перегородки часто використовують в оформленні павільйонів міжнародних дизайнерських виставок. І зазвичай панелі повертаються окремо, що порушує їх стрункість. Мені ж хотілося зберегти цілісність і паралельність панелей при зміні положення. Для цього на виробництві Лофтмарк розробили спеціальний механізм, який дозволяє змінювати напрямок всіх панелей одночасно, розповідає Олена Зоріна. Дизайнер створила сучасний інтер'єр з великою кількістю красивих природних фактур. Затишок і м'якість надають обстановці натуральні матеріали, дерево, панелі з алькантари, камінь, підлоги виклали дошкою насиченого медового тону, а стелі в зоні кухні і робочого кабінету декорували натуральним шпоном. Системи зберігання розмістили так, щоб вони не були на виду. Розташування спальні в загальному обсязі квартири передбачало, що гардеробна стане прохідною кімнатою між ванною і спальнею, але дизайнер зробила її окремою, легкою і світлопроникною, щоб днем можна було навіть не включати світло, вибираючи одяг. Також знайшлося місце для кількох господарських кімнат. Меблі для проекту робили на замовлення, плюс купували у відомих італійських меблевих фабрик. Мені хотілося наповнити інтер'єр унікальними предметами мистецтва, каже Олена Зоріна. Щоб підібрати живопис, предмети інтер'єру і декор, я запросила стиліста і декоратора Ксенію Брейво. Спільний пошук унікальних предметів дав свої плоди: живопис і незвичайні аксесуари стали органічною частиною інтер'єру. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Зофані, Літлебрене, підлогове покриття, плитка, перонда, меблі, консоль, Вітторіо Гріфоні, декор, дзеркало, Вітторіо Гріфоні, освітлення, люстра, Моої Грацлеюм і гостіная, оздоблення, фарба Зофані, Літлебрене, декоративні шпоновані панелі, Стенберг, меблі, крісла, Філап, комод, Вітторіо Гріфоні, стіл, Телан Італія, стіл письмовий, Лема, килим, Джероме Ботаніц, декор. Живопис Дмитро Шорін, освітлення, люстра, Аргент, настінний світильник, Делікт Солеціон, спальня, оздоблення, фарба, Зофані, Літлебрене, шпалери, Йорк, меблі, ліжко, стіл туалетний з дзеркалом, порада текстиль, покривало Дантоне Гоме, декор. Живопис Анастасія Кузнєцова Руф, освітлення, люстра підвісна, ліхтар дитяча, оздоблення, фарба, Зофані, Літлебрене, меблі, ліжка, тумбочки, шафа, все лабо освітлення, люстра, артела, кухня, оздоблення, фарба, Зофані, Літлебрене, підлогове покриття, плитка, перонда, меблі, стіл, Боналдо, стільці, Цаттелан Італія, гарнітур, Нолте, побутова техніка, Міле, освітлення, світильник, Боттега Десіт Студіо, ванна кімната, оздоблення, плитка, перонда, підлогове покриття, плитка, Агостіно, меблі, тумба з раковиною, Віллеро і Боч, Санфаянс ванна, Гоєщ унітаз, Віллеро і Боч, розумний унітаз, Тото освітлення, світильник, встройка, Отілік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.